Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Зустріч Зеленського з Трампом, ситуація на Курському відтинку фронту і світ попрощався з папою Франциском. Про це і не тільки говоримо далі у новинах. У студії Марина Кухар. Низка політичних зустрічей у Ватикані. Володимир Зеленський там зустрівся із Дональдом Трампом. Розмова була недовгою, приблизно п'ятнадцять хвилин, у базиліці Святого Петра перед церемонією поховання папи Римського. Представник Білого дому назвав розмову продуктивною, а Володимир Зеленський охарактеризував зустріч із Трампом так.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе. Володимир Зеленський, президент України.
І через щільний графік Дональд Трамп уже вилетів з Італії додому у Сполучені Штати, а Володимир Зеленський після переговорів з американським президентом провів зустрічі тет-а-тет із французьким президентом Еммануелем Макроном, а також із британським прем'єром Кіром Стармером. І з ними, серед іншого, обговорили розмову українського президента з американським. Ватикан сьогодні у фокусі світової уваги. На церемонію прощання з папою Римським приїхало близько двохсот тисяч вірян із усіх континентів. Попрощатися із понтифіком прибули п'ятдесят президентів, очільників урядів та десять правлячих монархів. Серед них лідери Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Аргентини, де народився Франциск. Від Сполучених Штатів, окрім Дональда Трампа, був його попередник Джо Байден.
Від імені колегії кардиналів з глибоким хвилюванням я передаю шанобливі вітання та щиру вдячність главам держав, главам урядів та офіційним делегаціям, які прибули з багатьох країн, щоб висловити свою прихильність, шанування та повагу до нашого покійного святішого отця.
Saluto e ringrazio tutti i presenti. Con intensità di sentimento rivolgo un differente saluto e un vivo ringraziamento ai numerosi capi di Stato, ai capi di governo, alle delegazioni ufficiali venute da numerosi paesi ad esprimere affetto, venerazione e stima verso
Прояв любові, свідками якої ми стали останніми днями після його відходу у вічність, свідчать про те, наскільки папа Франциск зворушив розуми та серця.
Після церемонії у Ватикані труну Франциска перевезли через центр Рима до базиліки Санта-Марія-Маджоре, улюбленого храму понтифіка. Там його і поховали згідно із заповітом. Церемонію похорону уперше в історії Святого Престолу транслювали онлайн та перекладали одразу на кілька мов. Тепер у Ватикані починається дев'ятиденна жалоба. А вже після неї відбудеться конклав, збори кардиналів, на яких мають обрати нового папу римського.
Операція Сил оборони України на Курщині триває. У Генштабі Зе Ес У спростували заяви Кремля про нібито завершення там бойових дій. Оперативна обстановка складна, але українські підрозділи утримують позиції та виконують завдання. Від початку доби на Курському напрямку наші відбили п'ять штурмів росіян. І ще один бій триває. Загрози оточення українських підрозділів немає. А заяву Росії про нібито розгром України на Курщині у Генштабі назвали пропагандистським вивертом та спробою видати бажане за дійсне. На фронті важлива не лише зброя, а люди, які нею керують. В одному із підрозділів Інгулецької бригади батарея не просто бойовий підрозділ, а справжня родина у прямому сенсі. Наші колеги з Армія ТІВІ поспілкувалися з артилеристами, які нищать ворога із САУ «Гвоздика» на Лиманському напрямку.
На передовій Лиманського напрямку артилеристи шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади, які б'ють по окупантах самохідної артилерійської установки «Гвоздика». Бути артилеристом – це не лише про точність і техніку, це ще й про окопи, виснаження і постійне протистояння.
Ну, насправді дуже важко. Постійно доводиться багато копати, дуже багато носити, дуже багато висаджувати. І ну, на даний момент це приходить до того, що ми як в Першу світову війну, чим глибше ти в землі, тим довше ти живеш. Ну, в той же час і наносимо дуже багато враження нашим опонентам.
Іноді ворог плутає артилерію з танком, усе через низькі приціли й точність роботи. Ситуації на межі тут буденність.
Ну, наприклад, ми стояли там на малих дальностях і з великими зарядами стріляли на низьких прицілах, то там опоненти кричали: «Найдите этот танк, где он стоит, <laughs> ищите по, по домам, где этот танк». Ну, а по факту ми були доволі далеко від, від їхніх очікувань.
Ці бійці вже спалили не одну ворожу Б М П.
Мої хлопці вражали Б М П два також при штурмових діях, ну, при висадці десанту.
Цей момент також був. Це відносно недавно, це те, що по техніці. Ну, а в основному вона не, вспіг... не, не встигає доїхати до, до, до наших районів. Хлопці там інші працюють дуже якісно.
Артилеристи кажуть, вони, як родина, святкують разом Новий рік і дні народження. Попри постійні вибухи і велике навантаження, ефективно знищують окупантів.
У нас є, є офіцер з групи психологічної підтримки. Він нас дуже, так би сказати, сплочає, об'єднує. У нас і корпоративи відбуваються, і святкування днів народжень. Ти їдеш в відпустку, ти їдеш до своєї одної сім'ї, а повертаєшся ти фактично до ще одної.
Юрій Лозенко, Сергій Ліпко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Росіяни вдарили шахедом по багатоповерхівці у Кам'янському на Дніпропетровщині. Мешканець однієї з квартир загинув на місці. І ще шестеро людей поранені, серед них і одинадцятирічна дівчинка. Усі вони в лікарні. Медики борються за життя літньої пацієнтки із сильними опіками. Пожежі у розбитих квартирах рятувальники вже загасили, а мешканці прибирають вибите скло і збирають те, що вціліло.
Мы его хотели спасти, сын взял топорчик.
Ми його хотіли врятувати. Син узяв сокиру. «Сашо, відкрий, відкрий». А він двері смикає, бо після інсульту не зміг. І пожежа. Там буквально дві-три хвилини. Він перестав.
То такий почути було грохот, винесеться шахед, ми бачили, да. Там пожар дуже був, що не могли потушити його.
І вісім російських дронів атакували вночі цивільну інфраструктуру Кропивницького. Там пошкоджені офісні приміщення і склади приватного підприємства. Рятувальники до ранку гасили пожежі. Потужні вибухи лунали і в Харкові. Там був приліт біля багатоповерхівки. Поранених немає. Зараз на місці працюють комунальники, а правоохоронці обстежують місце влучання.
У нас мала дитина, о шостій ранку було дуже гучно, всі прокинулись, перелякались, побігли, <laughs> сховались, все стандартно. На жаль, дуже багато вибито вікон. Я так розумію, що дитина пошкодилась саме від скла. А так, в принципі, людей не було, шоста ранку.
Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні сто чотирнадцять шахедів, шістдесят шість із них сили П П О збили. тридцять один ворожий безпілотник-імітатор був локаційно втрачений без негативних наслідків. Окрім того, ворог уночі атакував нашу країну протикорабельною ракетою «Онікс» та двома ракетами Х тридцять один П.
У регбі на колісних кріслах тепер грають ветерани у Києві двічі на тиждень. Команда поки невелика, гравців лише семеро. Тренують їх учасники ігор нескорених. Як усе відбувається, Дар'я Цесарук розкаже.
Сівши всередину, Олексій пристібається поясним ременем. Це крісло колісне, ігрове.
Воно надійне, воно міцне, воно має розраховувати і витримувати зіткнення. От. Тому е, тут йде колесо, закриті шпиці обов'язково, щоб не потрапляла рука.
З нього не випадеш і травмуватися теж майже неможливо. В Україні таких лише десять і просто зараз всі, що є, на майданчику.
До цього в Україні не було крісел колісних для тренувань, для ігор. Нам волонтери підігнали візки, і тепер ми маємо змогу проводити ці тренування в Україні і залучати ветеранів до них.
Гравців поки усього семеро, своє заняття вони не починають без руханки, що триває близько години.
Раз, два, три, чотири.
Олексій вже рік грає у захисті. М'яч опиняється у суперників, втім втримати його на своєму боці поля їм не вдається. Менш ніж за хвилину Олексій його перехоплює і здобуває перший бал. Їхня гра дуже динамічна, хоч поки й радше любительська. Її вони лишень опановують. В Олексія досвіду найбільше. Цьогоріч він вже намагався вибороти для України першість на іграх нескорених. Це міжнародні змагання серед ветеранів та військових, започатковані британським принцем Гаррі.
Місія, яку ти робиш, вона, мабуть, ще краще за то все є, бо да, ти представляєш Україну на, на, на всю країну, на весь світ. Ну, тобто це приємно.
Це був для наших дебют. Доти українці у регбі на кріслах колісних не грали. Нагород, щоправда, не здобули, медалі вибороли французька, британська і американська команди. Утім, і бажання продовжувати й надалі не зникло, бо такий вид спорту адаптивний, тобто фактично він підходить для усіх.
Це адаптивний вид спорту, який вигадали також ветерани, які не могли вже грати в звичайні, в звичайне регбі. Суть в тому, щоб завозити м'яч в зону суперника, ну і не давати супернику завести собі.
Олександр теж ветеран. Він служив іще за часів АТО і знову пішов у двадцять другому.
Потрапив під мінометний обстріл, був поранений в ногу, втратив дванадцять сантиметрів кістки, нарощували кістку, там брали частину кісток з тазу. До поранення я бігав в футбол, тепер я в футбол бігати вже не можу.
Тому мені дуже хотілося знову відчути цю атмосферу командної гри, і саме тому я вирішив зосередитись на цьому виді спорту.
Нині тут він займається двічі на тиждень. У вівторок і четвер кличуть і решту охочих ветеранів, бо ж команда ще формується. Для них це повністю безоплатно. Дар'я Цесарук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Незрячий ветеран у Рівному перевірив, як у місті створюють безбар'єрний простір. Він без допомоги переходив кілька перехресть у середмісті, а також спробував проїхатися громадським транспортом. Чи вдалося це йому? Давайте дивитися.
Це перехід уже?
Ні, ще, іди. Дайте йому тактильну плитку почути.
От вона. Та?
Так, да, так, тактильно, йди вперед трошки.
Незрячий ветеран тростиною шукає пішохідний перехід. Скаржиться, тактильна плитка неякісна, тому не може відчути, де початок проїжджої частини. Наступне випробування – перейти дорогу. Звуковий сигнал ледве чутно.
Ну, я ледве чую. Я ледве чую, це забороняється перехід е, зі своїм е, слухом, так? Е, шум, це все накладається. І це, е, скажімо так, треба, щоб воно було голосніше, і цей щелчок.
Далі Віталій шукає зупинку громадського транспорту. Її межі теж не виділені тактильною плиткою, а найгірше для незрячого – він не бачить, який автобус прибув.
А підскажіть, який це маршрут? шістдесят шостий, дякую. Ось так, я зайшов в маршруточку, запитав, який це маршрут, мені люди відповіли.
Нацгвардієць Віталій повністю втратив зір під час оборони Бахмута. У лютому двадцять третього року його групу вразила протитанкова керована ракета.
Це не буде історія про те, про як я чую, бачу, воно летить, я відлітаю, я кричу. Ні, це був просто вибух, це е, двохсоті, трьохсоті.
Віталій переніс десяток операцій на очах, але зір відновити не вдалося. Тепер, каже, вчиться повноцінно жити без зору. На власному прикладі показує, чого потребують незрячі.
Перше, озвучте всі світлофори, так, переходи. Е- і це класно буде, так? Це небагато, це недорого і це ефективно. Другий момент – транспорт, а саме озвучення громадського транспорту та зупинок всередині.
Бо немає цієї доступності для людей. Тобто, да, в містах не дуже багато людей, да, там, які там передвигаються на кріслах колісних, або з протезом, або незрячих, дуже мало. Е, і ну, люди звикли так, а до, ну, ну, до, ну, до цього вони не звикли.
Тобто хочеться, щоб просто е, більше звертали на це увагу.
У мерії вже пообіцяли проблеми з облаштуванням усунути за кілька місяців.
За останніх там буквально півтора року ми в нашому місті встановили більше там п'ятдесяти одного перехрестя, то повністю зробили озвучення, і також ми встановлюємо автономне живлення. Тобто це дає змогу, якщо буде вимкнене світло, фактично користуватися самим перехрестям в будь-якому, будь-якому випадку.
Недоліки, які виявила інспекція у Рівному, каже ветеран, типові для більшості міст України. Віталій обіцяє провести ще не одну перевірку і своїм прикладом показати важливість безбар'єрності. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.